У сенте безпосередньо пролом позиції. Висування пішака тура була відсічена. Взяття, здавалося б, віддається срібний генерал, але компенсація, подивіться,
Мгм.
порівну, срібний генерал на руці, але цей токін виконує роль срібного, фактично роль того самого генерала і вже безпосередньо тисне на позицію короля.
Мгм. Мгм.
Отже, варіант виглядає цілком. Якщо тепер брати пішака, варіант цілком сприятливий для сенте. Перетворена тура буде сильнішою за неперетворену, плюс відкрита лінія і можливість додатково натиснути вже безпосередньо на позицію короля. Наступний хід золотим генералом загрожує розібрати до нитки табір. Бачите?
Мгм. Мгм.
Ось як необачно захист привів до катастрофи. Запам'ятайте цей хід. Порахуйте співвідношення сил 1 до 2. До речі, цей же хід, такий самий хід був можливий і тут. Після протискання пішаком, так, ми ловимо золотого генерала, використовуючи слабкість його ходу. Бачите?
Мгм.
Ось. Як же тоді бути? У цій позиції найсильнішою відповіддю буде єдиний варіант бити пішака, але після взяття сріблом ви бачите основну ідею Богіна. Протиснутися за сріблом за підтримку тури і зруйнувати весь табір. <clears throat> Ідея атаки зрозуміла. Атака ведеться, як мінімум, успішна атака ведеться як мінімум трьома фігурами. Пішак, генерал, тура. В ідеалі чотири фігури. Пішак, генерал, тура, слон або пішак, генерал, кінь, тура.
На атаку залучайте 4 фігури. І в даному випадку для Богіна вистачило 3 фігур, це основний варіант. А от тепер найсильніша відповідь, яку ми з вами розберемо частково сьогодні, частково далі. Найсильнішою відповіддю тут, найсильнішим опором буде вивести слона на поле 4-4. Це найсильніша відповідь. Найсильніший опір. Ви можете здивуватися, але цей хід якраз залишає готи в грі і ставить пастку для сенти. Як тепер сенте атакувати? Здавалося б, нічого не змінилося, просто запрошуємо. Однак ідея, якщо ви побачите, куди дивиться слон, то зрозумієте, що поле 2, добре, поле 2-6, перерізати лінію тури, ключове.
Угу. Мені вже треба йти.
Окрім того, готе має пішаки у руці.
Угу.
Припустимо, сенте йде в атаку, атакує. Так?
Угу.
Тоді готе, маючи пішака, робить легкий блок, відсікаючи генерала.
До побачення.
Побачите.
Пока.
Угу.
Ну, само собою, я думаю, ви погодитеся, що простий розмін – це саме те, чого б і хотіли сенте. Незважаючи на те, що у них на руці на пішака менше, перетворена тура буде куди сильнішою. Бачите? І тиск по цій лінії вони продовжують створювати по відкритій другій вертикалі. Навіть просто відступивши сюди, вони готують далі розбирати табір на запчастини. Бачите? Тобто цей вхід,
Чтобы картину
тобто варіант розміну навіть не розглядається.
Просто себе за крышку он забирает.
Звідси виникає, звідси запам'ятайте принцип в захисті. Відсікайте старші фігури від ходу в табір, якщо це можливо.
Меняемся серебро. Да, мы очень честный аккаунт.
І комбінація виход 4-4 з пішаком на 2-6, правильно, присвячена саме цьому. Відсікти туру. Бачите? Далі, щоб не втратити, якщо побити, то після взяття такого або такого лише розмін, так? Сенти отримали лише розмін, а готи тепер навіть можуть сконцентруватися вже на контратаці по лінії, по другій вертикалі. Бачите? Наприклад, таким переводом тури.
Ви можете сказати, ну окей. А як відповідати на такий хід? Здавалося б, зараз впаде слон.
Підвішене золото.
Так? Здавалося б, слон в небезпеці, куди його діти? Однак зараз Готе робить такий хід. І після взяття слона Готе не забирає відразу золото, а робить ключовий хід. Ось ті, хто бачить такий хід, зрозуміють концепцію. Замість того, що фігура і так в небезпеці, а контратака по другій вертикалі і вторгнення власної тури в табір стає суттєвішим за тимчасову жертву матеріалу. У сенте є слон, але його зараз не можна ніде ефективно поки що використати. Бачите?
Мгм. Мгм.
Ось ті, хто побачили комбінацію і відчули суть, вся гра Готе була побудована на контратаці через відкриту другу вертикаль. Турою. Тура в опозиції.
Можна задати питання?
Слухаю.
Я от тільки що подумав, а якщо після варіанту, ну, розмін, ну да, це у нас тут підвішене золото виходить, але, ну, допустимо, після такої формації, що якщо скинути слона в цю точку на захист суто для перекриття цієї лінії?
Угу. Якщо скинути слона в цю точку,
Ну, да, тут нас можуть.
я думаю, що після такого, оскільки у нас залишилося срібло на руках, ми зможемо натиснути. Після такого відступу тура, схоже, не входить в гру. Якщо ж ми спробуємо її відсікти ще раз, так, то ми можемо взяти як такий хід, так і просто взяття золотом. Так? І виявляється, що взяття пішака призводить вже до катастрофи.
Угу, поняв.
Якщо ж не відсікати, то просто забираємо золото і отримаємо більш ніж достатню компенсацію. Побачили. Так? В кожному разі, як ви побачили, такий захист є ефективним. Отже, виходить підсумок. Виходить, що безпосередньо пряма атака перетворення не призводить до успіху через відсікання тури. Так?
А як? Тому сенте схитрує і зробить такий хід.
У нас ще
Здавалося б, в чому різниця між перетвореним і неперетвореним сріблом?
сріблом
Різниця в тому, що якщо тепер захиститися просто ось так, пішаком, то сенте встигає зробити такий хід з атакою слона. Так?
зайти и с переворотом зайти.
І якщо тепер перемкнутися на такий варіант,
То есть, да, мы засекли, но мы атакуем слона перевернутым серебром.
при схожості, варіант опціональний, можливий, однак тут є деякі нюанси в цьому варіанті, які ми розглянемо наступного разу, а також як правильно захиститися. Тому на сьогодні лекція все, а далі ми